Трошки про стосунки наші, тому що стосунки, щоб мати один з одним, це певна посвята. Коли ми посвячуємо свій час, своє життя, коли ми вилимаємо свою повагу, любов і все інше для того, щоб побудувати ці стосунки. Тому стосунки – це не просто той момент, коли ми десь пересікаємось. Стосунки – це коли ми присвячуємо один одному своє життя. Тому в Біблії написано, хто хоче мати друзів, стосунки, і сам будь. Тобі це буде щось коштувати, є певна ціна, є певна посвята, і сам будь дружелюбним. Тому якщо ти хочеш мати стосунки з іншими людьми, тобі треба посвятити своє життя, посвятити свій час, посвятити себе для того, щоб ці стосунки у тебе були. Амінь.